Парк техніки Балинського вищого професійного училища номер тридцять шість поповнився новими зразками. На базі закладу розпочав роботу сучасний навчально-практичний центр з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського та лісогосподарського виробництва. Відкрили центр у рамках проєкту Міністерства освіти і науки України під назвою «Оновлення сто майстерень закладів професійної освіти». На умовах співфінансування для створення центру залучили більше чотирнадцяти мільйонів гривень.
Понад дев'ять мільйонів гривень було виділено з державного бюджету, два з половиною мільйона гривень було виділено з обласного бюджету, і решта коштів, там біля трьох мільйонів гривень, було виділено на закупівлю техніки, це з спецфонду коштів закладу, і ще мільйон на ремонт цієї лабораторії, в якій ми на сьогоднішній день знаходимося.
У рамках проєкту закупили сучасне устаткування та обладнання для проведення лабораторно-практичних занять, зокрема сучасний трактор, потужний екскаватор, високотехнологічну сівалку, комплекти інструментів. Для центру зробили капітальний ремонт кабінету та лабораторії.
Вище професійне училище номер тридцять шість є першим у Хмельницькій області, яке вже запустило роботу навчально-практичного центру. Особисто я вважаю, що це величезний внесок у посилення практичних навичок учнів вищих професійних училищ, тому що теоретичні знання ми можемо отримати в класі, а практичні знання ми будемо отримувати ось таких прекрасних практичних лабораторіях. В П У номер тридцять шість є прогресивним закладом професійної освіти Хмельницької області, адже у його структурі є орна земля, і сто відсотків цієї землі вони обробляють власними силами. То ми бачимо, що заклад живе і буде жити надалі, а ми будемо його підтримувати.
Центр стане першим кроком в підготовці висококваліфікованих спеціалістів, а саме слюсарів з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування, водіїв автотранспортних засобів категорії С, трактористів-машиністів сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва різних категорій.
Це сучасна техніка, на ній дуже приємно працювати. В подальшому я планую працювати на благо України.
Нова техніка до послуг близько трьох сотень здобувачів освіти Балинського В П У агропромислового спрямування. Крім того, на базі центру аграрні підприємства області матимуть змогу підвищувати кваліфікацію своїх працівників.
Перепідготовка, перекваліфікація. Будуть здобувачі освіти на виробничому навчанні займатися обслуговуванням техніки, вивчати будову її. Більшість аграрних підприємств вже працюють з новітніми технологіями, з новітньою технікою. І це для нас є плюс, що ми можемо навчити здобувачів освіти, які йдуть до нас вчитися, на новій техніці працювати, а не на старій. Закінчивши наш навчальний заклад, навчившись на новітній техніці, можуть йти спокійно працювати вже в будь-яку агрофірму.
Про переваги нової техніки розповідає директор підприємства-дистриб'ютора Михайло Завада. Каже, співпраця з навчальним закладом дуже важлива. Свого часу закінчував заклади професійного спрямування в Україні та Європі.
Завжди для мене було першою різницею між українською освітою і освітою в Європі це те, що практичне навчання В Західній Європі завжди проводились на, на нові найсучасніші техніки, саме останнього покоління, саме-саме. І зараз ми маємо тут саме ту саму технологію, саме той самий приклад, коли наші студенти зможуть отримати справді сучасну освіту.
Балинське вище професійне училище номер тридцять шість – один з трьох закладів професійної освіти краю, який отримав та оновив матеріально-технічну базу в рамках проєкту Міністерства освіти і науки України.
Переповнюють нас емоції, оскільки ми горді і пишаємося тим, що у нас на теренах Хмельниччини в межах державної програми Міністерства освіти сто майстерень, сто центрів для системи професійної технічної освіти, для якісної підготовки робітничих кадрів реалізується на базі нашого навчального закладу, одного із потужніших, найкращих закладів сільськогосподарського спрямування на теренах нашої області. І, звичайно, ми маємо тепер суперову, сучасну сільськогосподарську техніку, яка дасть можливість готувати досвідчених в майбутньому кадри, які знають нову техніку, які опановують кваліфікації на новій техніці, і які готові влитися в сільськогосподарське виробництво уже підготовленими. І саме з цього приводу я хочу подякувати саме цьому навчальному закладу за те, що у них налагоджена дуже тісна взаємодія і співпраця з роботодавцями.
На урочисте відкриття навчально-практичного центру з професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва завітали гості, представники місцевого самоврядування, аграрної галузі, партнери-роботодавці, директори закладів професійно-технічної освіти краю.
Час іде, технології розвиваються. Сьогодні під приємним враженням від техніки. Звісно, що треба дітей навчати на сучасній техніці, це є вимога роботодавців сьогодення, тому що саме зараз, під час війни, ми розуміємо, що робітники агропромислового розвитку – це основа нашої держави.
Побачили, яка потужна сьогодні техніка, сільськогосподарська техніка, яка потужна матеріальна база на сьогоднішній день є у цьому навчальному закладі. І дуже приємно, що на даний час і залучається і Міністерство освіти, і обласна військова адміністрація, і місцеві підприємці, і заклад в даний час теж має гроші свої, які вони заробляють, вони теж це в поєднанні вкладають, і потім будемо мати гарний результат.
Результат, який кується щоденною працею колективу, котрий навчають та практично готують висококваліфікованих робітників.
Всі ці в сукупності механізми і агрегати зроблять наш центр, а перше, сучасним, другим витребуваний, і третій – це буде той центр, де можна дійсно буде Приїхати і пройти курси як підвищення кваліфікації роботи на сучасній техніці, так і обслуговування сучасної техніки. Ми впевнені, що з появою цього центру наш заклад стане потужніший і кращий, адже ми хочемо працювати і розвиватися.
На благо України, її перемоги і післявоєнної розбудови.